Всім доброго дня! У нас весняні роботи проводяться на пасіці.
Виховательки готують.
Виховательки вже готуємо. Можу зауважити, що виховательки тут на примірі вже пройшли цілий ряд і спомнили, що забули про відео. Ця сім'я була вже відкрита. Зараз будемо з нею проводити, які у нас весняні роботи ся проводять. І що ми робимо зараз. Вже виставляємо, до речі, другі корпуса. Покажи зверху так візуально. Візуально видно. Це у нас деякі зимували на дев'яти рамках, деякі зимували на десяти. У нас <laughs> очередний раз, у нас кожен сезон починає, починається, скажу так, з верби. Це вже ну, но, новостройки, я так назву.
Та воно так називати і не треба, воно так і є.
Вже на корму, вже на кормушці. У мене там є сітка, це,
Розширення, розширення обов'язково, якщо будують на кормушці.
це зараз вам покажемо примерно, що, що у нас робиться зараз в сім'ях, які будуть виховувати ваші матки. Так, це крайня рамка така медопергова.
Пергова. О, люкс.
Це перша.
Не знаю, чи я добре зніму, но наш оператор у від'їзді.
Так, це друга рамка медопергова. Візуально бачу, що кормів їм вистачило. Ще й запас хороший залишився.
Та ти ціле гніздо хочеш розбирати?
Я хочу дойти до розплода печатного. Я не хочу, і мені треба десь рамку. Ні, туди. О, дивіться, третя рамка, печатний розплод видно.
То частково.
Давай я п'ять рамок вийму.
Добре, клади. Нас дощик чуть-чуть моросить, зато і трошки. А тут вже ви, на виході і виходить тут матка. Між іншим з білою міткою.
Де? Білу мітку. Білу мітку. Так, це п'ята рамка і далі вижу така, така же ситуація.
Це вже, вже сунь, чи тут ти з цього боку покладеш, з цього боку покладеш. Малометка йде притик до того та.
І оставляємо другий корпус. І закриваємо сім'ю. І так до краю. До речі, хочу зауважити, що цього сезону будуть, напевно, не напевно, а точно будуть е, неплідні матки ще е, в наявності. Кому кого цікавить, то так же само залишимо контактні дані для замовлення, да, в описі відео. Все, дякую всім за перегляд, всім до побачення.